дві тисячі двадцять третій рік. Що він приніс Україні на міжнародній арені? Де ми втратили, а де здобули нових чи то друзів, чи то тих, хто дійсно підтримує нас у боротьбі проти Росії? Ми готові вам про це розповісти. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Ну що, Сергій, давай поговоримо про приємне, про перемоги. І, на мій погляд, найбільшою перемогою стало просування України до членства в Європейському Союзі.
Погоджуюся абсолютно. Насправді, як на мене, ще цікавіше це те, от дійсно, де ми знайшли нових друзів чи нові русофобські столиці. Але давай це відкладемо. Все-таки головне це те, що ми здобули на шляху до ЄС. Я повністю з тобою погоджуюся. А, власне, те, що сталося наприкінці цього року, це от момент незворотності практично. Віднині, коли Європейська Рада ухвалила рішення почати переговори з Україною про вступ до Євросоюзу, можна говорити, що зараз без варіантів Україна стане членом ЄС. Ну, питання навіть в тому, як швидко, навіть не як повільно, а як швидко це станеться.
Для мене це особливо важливо, тому що були неприємні очікування, і це рішення стало тим більш важливим і приємним, тому що були побоювання, що буде зрив.
Навіть не те, що побоювання, а ну, улюблений нами Віктор Орбан е, обіцяв, що він це зірве, і те, як вдалося е, подолати його, вдалося подолати завдяки тиску всього Європейського Союзу, всіх інших, решти двадцяти шести лідерів, це стало мега-перемогою, тому що Орбан був абсолютно ізольований, він цього не розраховував. Ну і зараз, до речі, давай коротко скажемо, що чекає на нас зараз, що, що потрібно Україні зробити зараз. Ми маємо навесні пройти іще один теж важливий, теж політичний, але я думаю, що він пройде успішно етап. Зараз є рішення почати переговори, а навесні ми маємо їх почати. Тобто ми, це має початися, перетворитися з теорії на практику. Після того піде технічний, довгий, але технічний процес вступу України до Європейського Союзу.
Добре, а є розуміння, коли він завершиться, цей процес?
Ну, звичайно, точних термінів ніхто сказати не може, але зараз від політиків і європейських, і українських лунає приблизно дві тисячі тридцятий рік як реальна дата, коли Україна може завершити перемовини, але, але, звичайно, за умови, якщо ми будемо робити те, що ми маємо робити. Тобто там купа реформ, які дійсно заберуть роки. І будемо відвертими, під час гарячої війни України у ЄС навряд чи візьмуть.
Ти знаєш, ти згадав про Віктора Орбана. Аналогічне досягнення є і у НАТО. Як ти пам'ятаєш, цього року НАТО подолало вето Віктора Орбана і вперше за довгі роки скликала комісію Україна-НАТО. Але з НАТО є інші проблеми, і тому б НАТО я би від... все ж таки відніс би, ну, не до поразок, а до розчарувань року.
Бентег, да, розчарувань.
Бен...
Розчарувань – це дуже, дуже правильний термін. Дійсно, у НАТО ми не можемо говорити про поразку, тому що е, Подолане вето Орбана – це мега перемога. Причому головне це те, що воно було подолано неодноразово, а в принципі НАТО відкинуло угорські претензії. Ця сумнозвісна комісія Україна-НАТО, яку Угорщина постійно блокувала, перетворена на інший формат Рада Україна-НАТО, де Угорщина не має просто права блокувати. Зараз пішов процес. І найголовніший плюс, який є, це те, що зараз лідери ключових держав НАТО, навіть Німеччини, почали говорити про те, що Україна все-таки колись буде членом НАТО, і вони почали в це вірити. А такі лідери, як Макрон, тобто президент Франції, навіть стали адвокатами українського членства в НАТО. І от Макрон дійсно дуже багато доклався до того, щоб інші держави, ну, почали сприймати це як даність. Згадаємо про те, що свого часу Франція в дві тисячі восьмому році заблокувала рух України до НАТО, а тепер стала проукраїнською. Тобто НАТО – це не, не, не історія поразок, але це історія розчарувань.
Добре, в чому ж тоді бентега?
Розчарування в тому, що головною проблемою на шляху України до вступу в Альянс стала адміністрація Джо Байдена, тобто американська влада. І, власне, на саміті у Вільнюсі, на тому самому саміті, де ми розраховували отримати політичне запрошення або якийсь там політичний сигнал про, про те, що запрошення буде тоді-то, наприклад, там, відразу після перемоги чи за якихось інших умов, ми отримали, по суті, відмазку з боку США, ми отримали дуже жорстку опозицію Байдена, який хотів не давати жодних натяків Україні про те, що її запросять до НАТО скоро. І наскільки мені відомо, зараз вже навіть українське керівництво зрозуміло, що нинішню адміністрацію Сполучених Штатів майже нереально переконати у тому, щоб Україна стала членом НАТО якнайшвидше. Це відкладається на якусь, на якусь перспективу, типу, коли вже Байдену це буде по барабану.
В мене ще є ще один приклад зраду перемоги – це наші відносини із Польщею, які увійшли в цей рік. Рік почався із чудових відносин із цією країною, дійсно союзницьких, стратегічних, але весь двадцять третій рік ці відносини погіршувалися невпинно, згадай і зернову кризу, і блокування кордону. Останні місяці уряду ПІС були просто жахливими для відносин України і Польщі, постійне звинувачення від Варшави України, що ми не цінуємо їх підтримку, ми їм не вдячні. Але, на щастя, все ж таки була зрада, була і перемога. Новий уряд, уряд Дональда Туска, обіцяє перезавантаження відносин, і це відкриває нові можливості. Сподіваюся, що відносини України з Польщею у двадцять четвертому році будуть краще, хоча проблеми нікуди не ділися.
І тут от важливий момент, ці слова «зрада», «перемога», їх вважають дуже стереотипними. Ну, дійсно, Часто не все таке чорне або біле. Але тут якраз та історія, коли дії Польщі сприйняті були українським керівництвом, українською державою саме як зрада особиста. Тобто Зеленський вважав, що президент Дуда, прем'єр Моравецький його зрадили, тому що вони просто не повідомляли Україні про ті, ну, м'яко кажучи, недружні дії, які Польща вчиняла. І це відбувалося отак от. Вчора все добре, завтра просто зупиняється рух, припустимо, товарів через кордон.
І навпаки, до речі, і критика з боку Зеленського сприймалася польським урядом теж дуже особисто, як дійсно особиста образа, яку там неможливо простити. Тобто це теж особисті моменти грали величезну роль у відносинах наших країн.
Ми хоч і говоримо про майбутнє, але буде неправильно не спитати. Твоя думка, ми зможемо із Польщею вийти на рівень, коли ми знову будемо говорити про те, що це однозначно друзі України. Так як в двадцять другому році сприймали всі.
В цьому в мене немає сумнівів. Проблеми будуть, але ми їх поступово здолаємо. Ну. Давай тепер поговоримо про хороше, про ті наші перемоги, про нових друзів. От хто е, став історією успіху?
Я почну з держави, яка для мене дуже близька, я на ній спеціалізуюся, у мене є до неї теплі почуття, це Молдова.
Де?
Да, ти вгадав. Чому Молдову я вважаю історією успіху України? Тому що, ну, принаймні цього року, тому що цього року Молдова стала справді русофобською в, в тому значенні, яке тільки можна це вкладати. Річ у тім, що в Молдові дуже, дуже сильна п'ята колона Кремля. От вона там була від дев'яностих сильна, але останні десятиріччя, ну, це був просто тотальний контроль. І навіть коли змінилася влада у цій країні в дві тисячі двадцять першому році, все одно вплив Кремля був потужним, от реально потужним. Навіть цей вплив не дозволяв Молдові у дві тисячі двадцять другому році доєднуватися до жодних антиросійських санкцій. От нібито, ну, здавалося, всі розуміють, що Росія напала, Росія планувала окупувати Молдову, це визнавала президентка Молдови Майя Санду, але казала, ні, санкції, ну ми не можемо, все-таки люди не зрозуміють. Зараз, цього року, Молдова однозначно обрала шлях тільки проти Росії, з чіткими звинуваченнями на адресу Кремля в, в тому, що Кремль веде агресію, з постійними подяками Україні. От вона в кожному виступі щодо України від Санду чуємо: дякуємо Збройним силам України за те, що Молдова продовжує існувати. І ми маємо заборону усього, висилку російських дипломатів, демонтаж російської спецтехніки розвідувальної, навіть аеропорт Кишинева, і то перейменували його, Міжнародний код перейменували для того, щоб він не нагадував російське написання слова Кишиньов. Тобто повністю геть від Москви, так як це робить Україна.
Зважаючи те, що з Молдовою у нас покращення, то і з сусідньою Румунією теж у нас добрі відносини, і вони покращилися.
Це ще одна дуже велика перемога, тому що Румунія для нас була завжди такий, ну, дуже другорядний партнер, плюс в Україні у багатьох цілком обґрунтовано було відчуття недовіри до Румунії, тому що свого часу були територіальні претензії від частини румунських політиків, була історія зі Зміїним, яку багато хто в Україні сприймає як зраду, але зараз нарешті ми з цією державою налагодили справді тісні відносини. Нам Румунія допомагає дуже сильно в двох речах, ну, навіть далеко не в двох, але дві я хочу виділити. Перше, Румунія – це наш мега-адвокат у питанні просування до ЄС, тому що Румунії потрібні не ми. Румунії потрібно, щоб в ЄС була Молдова. Але оскільки ми разом з Молдовою, то Румунія рухає нас як паровоз. І друге, Румунія допомагає нам приборкати Орбана. Про це мало хто знає, бо ці, ця активність не публічна, але роль Румунії не переоцінити. Річ у тім, що у них теж є своя угорська меншина, і вони теж знають, наскільки, вибачте за мою французьку, але наскільки Орбан мудак, що він реально робить те, що в міжнародних відносинах робити не можна. І тому Румунія допомагає Україні робити так, щоб голос Угорщини на міжнародній арені не був почутий.
Я, мабуть, додав би, що з проблемами на кордоні зростає вага транзиту через Румунію, за що ми їм дуже вдячні, що він працює без перешкод.
Що ще би ти виділив як е, ключову перемогу або державу, яка, може, несподівано е, засвітилася як...
Ми вже про це казали. Це Німеччина, це Шольц, який змусив Орбана піти попити каву.
Я погоджуюся. А Німеччина – це ще одна знахідка, точніше навіть не Німеччина, а саме Шольц. Це знахідка двадцять третього року. Загалом цей політик, канцлер Німеччини Олаф Шольц, він має таку нульову харизму, <laughs> скажімо так, він, він не, не має іміджу людини, яка щось вирішує. А тут він зміг показати, що Німеччина лишається лідером, що Німеччина проукраїнська, що Німеччина змушує навіть таких одіозних політиків, як Віктор Орбан, поступитися і, зрештою, підтримати Україну. Бо якби не Шольц, то рішення про початок переговорів про вступ України до ЄС, може би і не ухвалили.
Ну, не дарма в нього є прізвисько Шольце Машин. Такий термінатор.
<laughs> Цілком можливо. Ну і не забуваємо про те, що насправді от багато хто згадує е, Шольцу Тауруси. Типу, він не дав нам Таурус. Це правда. А, і ну, краще би дав. А, але разом із Рішенням про те, щоб не постачати ці далекобійні ракети, Шольц ухвалив значно важливіші насправді для України рішення. Зокрема, передав дві системи «Петріот», яких на ринку просто немає вільних. І наскільки мені відомо від дипломатів і українських, і німецьких, це рішення було ухвалено всупереч всім вимогам Бундесверу. Тому що Бундесвер зняв, по суті, ці «Петріоти» з захисту Берліну. Тобто вони оголили свої міста для того, щоб передати системи П П О Україні. І так само зараз Німеччина, по суті, держава номер два по постачанню військової техніки. Це і леопарди, це гепарди, це ті ж патріоти, це амуніція, тобто набої, іріси, айрісті, тобто ще одна система протиповітряної оборони.
Гепарди, Іріси.
Словом, там величезний набір усього, навіть медичні комплекти, які так потрібні. Наскільки я пам'ятаю, п'ятсот тисяч медичних комплектів зараз частина передана, частина виготовляється, але от скоро надійдуть Україні.
Хто ще? Давай просто вже так згадаємо ті країни, з якими у нас не було добрих відносин, але хто став нашими лобістами чи принаймні змінив позицію на краще щодо України. Бельгія.
Бельгія – це, от, мабуть, на цьому варто буде ставити крапку, бо е, перераховувати можна багатьох, але Бельгія – це перемога, про яку ніхто майже не чув. Тому що це тиха перемога. Річ у тім, що Бельгія змінила позицію щодо України на радикально. Це була держава, яка воліла лишатися тихо проросійською, яка не підтримувала ні свого часу, насправді вона була одним з ключовим опонентів надання Україні навіть безвізового режиму. Тобто Бельгія була от така, ми не будемо голосно кричати про те, що ми проти України, але ми її не надто любимо. Зараз Бельгія стала абсолютно проукраїнською, і це дуже важливо, зокрема через те, що на початку дві тисячі двадцять четвертого року Бельгія стає головуючою державою у ЄС. І ми можемо бути впевнені, що в цей критичний період, коли Україна починає переговори е, про вступ, головуюча держава, яка визначає порядок денний засідань Ради ЄС, буде на нашій стороні.
Да, не можу не нагадати, що у другій половині двадцять четвертого року головувати буде Угорщина, і це привід прийти до зрад. Де в нас проблеми у цьому році?
До речі, Угорщина – це сама по собі проблема, хоч це і не зрада цього року, але насправді дуже хотілося і сподівання були, що, що е, якось з Орбаном вдасться домовитися. Зараз ці сподівання зруйновані абсолютно. Е, Орбан обрав Україну своїм публічним ворогом і від цього не відступиться. Тобто він демонізує Україну свідомо для того, щоб е, мобілізувати своє населення, своїх виборців. От все, що погано відбувається в Угорщині, це через Україну. От так, так звучить його риторика. На жаль, да, Угорщина буде лишатися нашим, е, нашою занозою десь, але, але як ми бачимо, е, правильні Шольци Долають поганого Орбана.
Орбан не є проблемою, коли він один. Але цей рік став для нас особливим, тому що вибори почали вигравати в Європі партії або політики, які виступають і йдуть на, йшли на виборах із антиукраїнськими гаслами. Ну, е, перше, що приходить в голову, це Нідерланди, Герт Вілдерс.
Про нього я ще поговорю.
Але він все ж таки йшов, робив ставку на антимусульманських гаслах, і це окремо, але є набагато більш яскравий, більш важливий для нас приклад – це Словаччина. В Словаччині весь фактично рік було дуже проукраїнський уряд, президентка залишається проукраїнською, але на виборах виграла партія СМЕР-СД, Роберт Фіцо, і вони йшли із абсолютно антиукраїнськими гаслами, що, що треба зброю не продав, не віддавати, треба спонукати Київ до мирних переговорів, до поступок і так далі. І це проблема, що ми можемо отримати ще одного Орбана. Поки це не очевидно, тому що Фіцо не має абсолютної монополії влади, як має Орбан, але це може змінитися. Наприклад, на початку наступного року будуть президентські вибори, Чапутова йде. І дуже важливо, щоб Фіцо чи його креатура не виграла ці вибори, і Фіцо таким чином не монополізував владу. Інакше ми дійсно отримаємо ще одного Орбана.
І я на цьому місці хочу запитати вас, наших глядачів, чи цікаво вам, щоб ми також підготували відео про те, що ж чекає на Україну, які вибори, які е, виклики чекають на нас у дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо таких заявок у ваших коментарях під цим відео буде достатньо, ми тоді пообіцяємо, що сядемо і це зробимо, правильно? Е, і, звичайно, підписуйтеся на наш канал і лайкайте це відео, щоб його побачило більше людей. Ти вже згадав про те, що не лише Словаччина стала державою, де перемагають популісти. Е, дійсно, у Нідерландах перемога Герта Вілдерса, вона е, як збодрила весь Євросоюз, тому що настільки відверті антиєвропейські популісти в європейських державах перемагають нечасто. Але це також стало доказом того, що Європа ще має сили опиратися таким друзям Орбана. Тому що якраз приклад Нідерландів доводить, що навіть перемога антиукраїнських політиків не розвертає країну геть від, від України, від демократії, від Європи. Вілдерс, хоч і переміг, але лишився ізольований всередині Нідерландів. І попри те, що він обіцяв зупинити постачання зброї Україні, весь парламент об'єднався проти нього і проголосував про те, щоб на два роки гарантувати таке постачання. А Нідерланди – це, ну, це дуже серйозний донор озброєння, ну, згадаємо навіть про літаки. І, до речі, якщо ми вже про це говоримо, Нідерланди складно зарахувати до перемог двадцять третього року, власне, через, через те, що у них відбулися от внутрішні проблеми, що на антимусульманських настроях перемогли правопопулісти, але Нідерланди разом з Данією надали Україні еф шістнадцять. Точніше, не надали, а в процесі передачі.
Пообіцяли.
Тобто це не просто обіцянка, це стане реальністю буквально за а, кілька місяців. І це, ну, точно не дрібниці.
Мабуть, я все ж таки не можу згадати відносини із Грузією. Да, вони були погані вже давно, і минулого року були скандали, було відкликання посла, Грузія відмовилась допомагати Україні зброєю, і взагалі в нас складні відносини. Але, мабуть, цього року сталася ще одна подія, після якої говорити про якісь дружні відносини з Грузією, точніше, нинішньою владою Грузії, просто, ну, немає сенсу. Грузія відновила авіасполучення із Росією і дала дозволи на рейси в Тбілісі авіакомпанії, яка одночасно робить рейси в окупований Крим. Ну, після цього говорити, що Грузія є дружньою нам країною при нинішній владі, ну, тепер просто неможливо. Це такий виклик, який стане теж дуже гострим наступного року, коли будуть вибори.
Це так, і єдине, що можна додати, це те, що все-таки Грузія – це не Євросоюз, ну і територіально навіть не зовсім Європа. В Євросоюз лишається об'єднаним на стороні України. На жаль, держави на периферії – це Грузія, Туреччина, <laughs> Сербія, вони для нас є проблемними. Центр демократії, він в Євросоюзі. Ну, Орбана не зараховуємо.
Ну що ж, тепер переходимо до головної бентеги.
Да, да, зради навіть. Я би навіть сказав зради. Це Сполучені Штати. Це саме те, що, ну, та держава, яка стала на, як перепоною на нашому шляху до вступу в НАТО, на жаль, і це та держава, яка наприкінці року приносить нам несподіванки. Це велика трагедія, тому що Сполучені Штати Америки лишаються головним донором України, головною державою, що підтримує Україну, державою, що рухає міжнародну підтримку України. Тобто це точно не наш ворог, це точно не наш противник, це друг. Але це друг, який потонув у внутрішніх суперечках. І ці внутрішні суперечки вперше за майже вже десять років війни з Росією стали на заваді підтримки України. Якщо раніше антиросійськість об'єднувала всі політичні сили Сполучених Штатів, і, відповідно, підтримка України була одним із дуже небагатьох питань, які загалом збирали консенсус у США, то зараз підтримка України просто не має тієї ваги, яка могла би пересилити внутрішні суперечності. Україна стала розмінною картою у внутрішньополітичній боротьбі. Ситуація не трагічна. Підтримка України збережеться. Сполучені Штати поки що намагаються і знаходять якісь резерви для того, щоб навіть без Конгресу передавати Україні озброєння. Є дуже високі сподівання, що на початку наступного року і довгий фінансовий пакет також буде ухвалений, але те, що Штати перестають бути скажімо так, надійним оплотом підтримки України, означає, що нам треба готуватися також до плану Б. І до плану Б треба готуватися також Європі, бо ми не знаємо, що відбудеться наступного року і чи не виникне нова криза, яка знову може призупинити постачання зброї, грошей і політичної підтримки.
Ну що ж, на цій бентезі і варто зупинити наше відео.
Тим більше, що наступного року насправді в Сполучених Штатах будуть вибори, і цілком можливо, що вони принесуть не ускладнення, а полегшення. І на це будемо сподіватися. І нагадаємо про те, що лишайте у ваших коментарях побажання, що ще ви хочете побачити на каналі Європейської правди. До побачення!
З Новим роком!